Я в шоці з цін на українські бренди. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві.
Ди. Ві.
Фінальну суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала, впевнена, вона шокує і вас.
Сі.
Почала свою примірку шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так ефектно. Але, дівчата, її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати.
Але Ти.
Далі була сукня міні з драпуванням.
Вон.
Вона з віскози, тому дуже приємно до тіла, сідає як друга шкіра. І як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці, вона коштує всього 1367 гривень.
Дівень.
Дівчата, біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох кольорах. Але не міні єдиними, не забула я й про Максі, знаю, ви теж любите таку довжину.
Сук.
Сукня коштує менше 2000, а виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріст.
Но.
Наступною приміряла трендову бургунді сукню з екошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Papaya балує нас такою hot колекцією до Дня закоханих. І на фінал у нас Total Black outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше.
Ще.
Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете, бо я за це просто обожнюю українські бренди. Скандал з українським брендом, або що знову натворили ті One by One.
Ан.
Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так, як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж.
Ють.
А найбільше мене вразила остання ситуація.
Ш.
Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було.
По.
Почнемо з того, що я вирішила додати в свій гардероб нотки класичного, елегантного стилю. Не буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо.
Лю.
Але що справді вразило мене, то це сукня-комбінезон. Дівчат, це тиха розкіш, сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від One by One можна буде передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили?
Ли.
Коротше, дівчата, давайте будемо чесними, цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. А розчарована я була виключно тому, що у мене не було такої сукні раніше.
Ми.
Ну подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі.
Ше.
Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм? Ну погодьтесь, він неймовірний, у нього дуже приємна тканина і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше, напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла.
Почала.
Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто.
То.
По-перше, Вперше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно такий хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала. Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це. Версія про стосунки: хлопці, пристібніть ремені, бо вас це точно вразить. Ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого, ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття, і немаловажливо інших людей. Коротше, не будьте загадками, ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну come on, запам'ятайте врешті, що вона обере: суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця, який робив раптові, навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат, вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі, і це ініціативність. Будь-яка увага, приділена дівчині, але без нагадування, на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому «Сова» в ТРЦ «Блокбастер». Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ці сережки. Зберігайте ідею для подарунку, скоро багато свят, і напишіть, що ви додали у цей список. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. А во скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні. Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав? Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву. Йому, до речі, вже насипали компліментики. Але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще? Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва. Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний. А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, осина ж. Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра. Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама, і скільки це обходиться у Києві. Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал. І перший мінус — карти на таксі, тренування і їжу після нього. Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля. Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний. Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся. Я впевнена, що вона не знала Про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були. Просто повірте, цей шампунь — це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови.
Дів.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні SOS-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене 15-20 хвилин і вуаля, заощадження мінімум 1000 гривень в день. Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof. Зберігайте. Треш ситуація з One by One, бо, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім. Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто 100 з 10.
Ти.
Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна.
На.
Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какава.
Сі. Лук.
Лук номер 3 назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені.
Ів.
Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний.
Ні.
А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі.
А.
Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш.
Кую.
І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи. Як проходить і скільки обходиться день холостячки у Києві?
Ві.
Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з beauty routine, я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови.
День.
Робили всі процедури паралельно, це дуже економить час і супер зручно. І ось така сума вийшла.
На. На.
Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти – нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжів.
Жив.
Вивела один лайфхак для себе: у холодний період використовувати зволожуючий гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру.
Ру.
Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато.
То.
Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном.
Не.
Дівчат, не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкірі не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Е і Ф. Ще з цієї серії я використовую два креми, один денний, інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До речі, обрала бренд Simple не просто так, а все тому, що довіряю британцям.
До.
Вони визнали цей бренд доглядової косметики за обличчям номером 1 у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. У мене відбулась неприємна ситуація з українським брендом, і я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент, я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні. Бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм Враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовни, у нього люксова якість і, звісно, правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат, я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострі лижі в Буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі і oh my God, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на 10 з 10, дівочки, надо брати. І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторюйте цього ніколи. Я приміряла шоколадні штани з екошкіри, які зробили мені довжелезні ноги, тонесеньку талію, і що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палаццо. Мені від цього лучка віє luxury вайбом, але по секрету скажу, він весь на знижках. Ну і загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався winter sale, а ми таке, дівочки, любимо. І проста жіноча математика: зекономила, значить заробила. І ось така вийшла сума за штани, легінси і лонг. Як на мене, це дуже приємна вартість, обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума, напишіть в коментарях. За своїх 20 з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення. Але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери, думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували, думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо, якщо це відбувається в піжамі від бренду В хаті. До речі, це лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у One by One. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не люблю записувати негативні відгуки, але, дівчат, про таке не буду мовчати. І, до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин One by One у центрі Києва, бо у них розпочався sale. І що ви думаєте, знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч. І, до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з One by One, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А якщо серйозно, зберігайте інструкцію. Тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз з моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в TikTok, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Kiki. Зберігайте.
Носибельні тренди зими 2025. Почнемо з шоколадного. Розкішний, дорогий, новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим. Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Екошуба у шоколадному — це просто розрив, дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль. Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів, і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек.
Money talks. Money talks.
Переходимо до наступного тренду, і це бургунді. Без нього, звісно, нікуди в 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як One by One створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні — анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо, коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні. Усіх цьом. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Розповідаю усю правду про цей тренд. Ну давайте по-чесному, я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності. Але до мене реально не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопиляти поглядом, але ніколи не підійдуть. А ще мені не пишуть в Дірект, максимум аганьочок на сторіс. Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись побились, це рахується. А ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть кавою не пригощали. Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки. І дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся. Космомей зібрали люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною, і, як на мене, це найкращий подарунок ever. І як дівчина не середньої зовнішності скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша, незалежно від будь-яких трендів.